Дуже рада всіх бачити. Дякую за вашу увагу, за те, що сьогодні в таку жару ви обрали прийти сюди, подивитися на щось темне, тому що тема ментального здоров'я для українців, вона досить темна. І це так і є, на жаль, до сьогодні. Але ми ті люди, які тут сьогодні знаходяться, і ми готові дивитися в цю темну матерію, змінювати і більше не боятися. Я хочу трохи розказати про свій шлях. Не як людина, яка колекціонує титули, а як людини, жінки, яка пройшла через різні випробування. І сьогодні стоїть тут. Мені було нелегко, правда, і прийти сюди також було нелегко, особливо, коли ти розумієш, що ти маєш прийти і розказати про те, що в тебе слабке. Про важкі часи, які були в житті. Я людина, яка зі сходу України, з дуже маленького села, де юре, де-факто я народилася в місті, але зареєстрована в селі. Я там навчалася в школі, після я пішла навчатися. Після першого диплому я пішла навчатися ще раз, не туди, куди хотіла. Я хотіла потрапити в Луганськ. Після 2014-го, коли я вже 4 роки навчалася в Харкові, жила там, десь лише в 20-му році я сказала: Боже, дякую тобі за те, що я не потрапила тоді в Луганськ. І я в Харкові. Це були дуже важкі часи для мене, тому що 14-й рік, я студентка, яка завершує бакалаврат. І в мене, я розумію, остання стипендія, і коли я розраховувала гроші для того, щоб зрозуміти, чи вистачить мені на щось після того, як я оплачу проживання своє, на той момент я собі могла дозволити лише гуртожиток, мені було грошей 1 гривня 92 копійки на кожен день. Це те, чого я соромлюся в своєму житті до сьогоднішнього дня. Але роком пізніше моє лице було на бігбордах в Харкові, і Рух чесно проводив розслідування щодо мене, щоб зрозуміти, чи корумпована я особа. Людина, яка жила на гривню 92. Через рік балотувалася по мажоритарній системі в Харківському окрузі. Це те, про що я забула в своєму житті, і, в принципі, я згадала про <laughs> цей момент в моєму житті, коли готувалася до цього виступу, і я думала, а що мені розповідати людям? Я прийду, вони туди прийдуть. Замість того, щоб сидіти на озері, жарити шашлики, бо субота. А вони це прийдуть і будуть мене слухати. Чим я можу їм бути цікавою? Якщо я не буду їм розказувати якісь там свої титули, розказувати, який класний професіонал. Ну от що такого може робити людина? І знаєте, одна людина в українській літературі відповіла на це питання.
Там є такі рядки. Ти знаєш, що ти людина? Ти знаєш про це чи ні? Усмішка твоя єдина, і очі твої одні. Мета мого виступу сьогодні тут – нагадати вам про це. Про те, що українська культура, вона проходила через багато важких темних часів, але завжди знаходила енергію рухатися далі. Я хочу тут нагадати вам, так само, як я колись усвідомила, коли сиділа у психотерапевта, яку я обирала 3 роки. Я ходила по конференціях за нею, я за нею дивилася, чого я це робила. От я обожнюю філософію. Якщо чесно, я її обожнюю з другої попитки. З першої не любила. Там була така жіночка дуже страшна, і вона нам розказувала про Гегеля і закони отрицання і отрицання. І вона завжди спілкувалася російською мовою. Я російську зазвичай практикувала, але коли я навчалася в педагогічному коледжі, то там у нас все було українською. І лише дві фахівчині спілкувалися російською. Одна того, що вона з Москви. Вона дуже любила українську мову, вона їй нереально подобалася. Але коли вона відкривала рот і намагалася розмовляти українською, ми казали, будь ласка, поверніться на російську, це гірше, ніж Азіров. Було так, було весело. Філософія, яку я обожнюю, допомогла мені в моєму житті в найтемніші часи. Вона допомагала мені приймати той досвід, тому що я та людина, якщо ми будемо брати історичний контекст українців, а Україна пройшла через Першу світову війну, через Другу світову війну. І якщо ми будемо дивитися з точки зору трансгенераційної травми, я, дитина 90-х, маю бути тим поколінням, яке буде вільне від травми. І я та людина, яка в 2014 році потрапляє в цю травму ще раз. І не лише травму, а й стигматизацію, тому що де юре це не війна. Де-факто в мене досвід. А що це таке, я не можу сказати людям. Тому що я кажу, ну блін, а тут прикол такий, вони там самі себе бомблять. Це все, що я чула. Чи могла я попросити про допомогу? Це невизнаний конфлікт. Це невідомо що і як це класифікувати на той момент було невідомо. І що з цим робити також. Якщо ти не можеш провести діагностику, отримати якісь результати, ти не знаєш, що це таке, ти не можеш поставити, наприклад, якщо ви підете до психіатра, він вас проведе по діагностиці і скаже, в тебе такий діагноз. Я не могла отримати цей діагноз. Я люди, що мені з цим робити? Я робила те саме, як Ірвін Ялом написав в одній книжці про Ніцше. До нього прийшов один клієнт і розказує, слухайте, Терапія з вами мені не допомогла, але мені допоміг Ніцше. Я читав його книжки. На що психотерапевт сидів, до нього дивився і казав, так а він помер більше 100 років тому, як же він тобі допоміг? І він каже, а я читав його книжки. Я також читала дуже багато книжок, тонну книжок. Що це мені дало? На сьогодні я як людина дуже класно можу себе ідентифікувати, розібрати по поличкам. Тому що в той момент, коли я проходила травматичний досвід, це було єдине, що мені було доступне, я не могла собі дозволити купити сесію у психотерапевта, у психіатра або у психолога. На той момент не було якихось волонтерських проєктів, які б підтримували таких людей, як я. Тому що занадто молода, не зрозуміло, що з тобою робити. Ну і взагалі цей конфлікт не визнаний. Ти дивишся на соціум, ти одна проти соціуму, і тобі потрібно з цим щось робити. І ти розумієш, що ніхто тобі не допоможе, окрім тебе самої. І ти, як той барон Мюнхгаузен, береш себе за волосся і витягуєш себе з того болота, з якого ти потрапила, не обираючи його. Я якось адаптувалася, почала жити своє життя, стабілізувалася, я зрозуміла, яка ж у мене часова перспектива особистості. Тоді, взагалі, я та людина, яка планує життя на 20 років вперед. Це моя норма. Тому що в мене все по поличкам розписано, що, за чим, куди, як. Я розуміла, чого мені очікувати від завтрашнього дня. І 2014 рік, він трошки вніс корективи, але потім прийшов 2022, коли я заснула, а потім проснулась. І я зрозуміла, що так, як було, вже більше не буде ніколи. Я зрозуміла, що раніше, коли я казала, ну блін, ну з цим треба щось робити, і зараз це масштабується, я в той момент вже думала, ну може ще щось наладиться. Ні, не наладилось. Я дуже пам'ятаю момент, коли я сиділа зі своєю подружкою, нас бомбили, а ми перед цим поставили бісквіт пектися. І ми стоїмо на кухні біля цієї плити, чуємо, як летить цей літак, серце калатає в обох. І ми питаємо одне одного, ми виключаємо цей газ і йдемо ховатися. Чи ми не виключаємо газ? Бо це ж бісквіт, якщо виключиш, воно ж, ну, результат буде не дуже. А те, що війна, і на той результат уже кому якось... Ні, нам було важливо, щоб бісквіт був хороший, не те, що там летить. Ми вирішили, що якщо вже прилетить, нам буде все рівно. І, в принципі, є такий прикольний філософ, який топить за гедонізм. У нього є така шикарна фраза. Коли ти живий, смерті для тебе не існує. А коли ти мертвий, її вже не варто боятися. Тоді ми керувалися цим принципом.
Ми не виключили газову плиту, ми пішли ховатися в коридор за принципами двох стін, і ми читали Епіктета. І та фраза, яку я тоді прочитала, вона була російською, тому що не було можливості дістати якісь книжки і в гарному перекладі українською. Ми читали російською, але я вам розкажу українською. В тебе можуть забрати все, окрім тебе. В тебе можуть забрати твою свободу, в тебе можуть забрати твоє тіло, тебе можуть катувати. В тебе можуть забрати твої титули, твої гроші і твоє майно. Єдине, чого в тебе не можуть забрати, це твій досвід і твоє мислення. Ідея, яку я сьогодні хочу до вас донести. Не здавайтеся, завжди рухайтеся вперед, завжди піклуйтеся про своє мислення, включайте критичне мислення, розвивайте його, тому що колись в своєму житті я захопилася дуже класною концепцією трансверсального мислення. Це сучасний філософ Вольфганг Вельш, німець за походженням, живе в Німеччині. Але що його концепція говорить? Це трансверсальне мислення. Це коли ти на перетині декількох точок можеш створювати мости. І я зрозуміла, що в своєму житті між різними досвідами, які я маю, я намагаюся будувати мости. І наразі я та людина, яка точно розуміє, що коли ти знаходишся в епіцентрі травми, тобі дуже важко контактувати з ресурсом. Я розумію, коли ти зустрічаєш людей, які в ресурсі, які тобі намагаються допомогти, чому виходять конфлікти. Але не здавайтеся, завжди рухайтеся вперед. І якщо вам цікаво, я можу поділитися однією практикою, яка підтримувала мене, яка допомагала мені повертати ресурс і контакт із ресурсом кожного дня. Або коли я прокидаюся, або якщо прокинувшись, я розумію, що в мене немає часу перед сном, я завжди задаю собі три питання. Що я відчуваю? Які в мене емоції і які в мене відчуття? І які в мене є потреби? Після цього я кажу собі дякую за кожен день, за те, що я встала з ліжка, пішла і зробила щось хороше. І я знаю, що кожна з вас сьогодні, вставши з ліжка, зробила дуже багато чого хорошого. І я ще раз хочу вам нагадати про те, що, будь ласка, пам'ятайте, кожна з вас людина. І очі ваші одні, і усмішка ваша унікальна і неповторна. Дякую за увагу.